Мої вітання всім, хто дивиться бабусині смаколики. Ми з України. Дякую всім за перегляди, підписки, коментарі. Сьогодні хочу приготувати на зиму ікру з буряка. Для цього мені знадобиться олійка рослинна, в мене соняшникова, оцет дев'ятивідсотковий, помідори, я їх прокрутила через м'ясорубку, цибулька, я її дрібненько нарізала, цукор, сіль і буряк, я його вже відварила до повної готовності, почистила і потерла на дрібній терці. Зараз я виливаю олійку у кастрюлю і туди ж відправляю на розігріту олійку цибульку. Підсмажую цибульку до золотистого кольору. Ці пропорції я залишу під відео. Для приготування цієї ікри цибуля повинна бути гарненько підсмажена. Цибулька підсмажилась, на це в мене пішло десять хвилин, і сюди я відправила помідори, які прокрутила через м'ясорубку. І ще тушкую десять хвилин. І тепер сюди додаю варений буряк. Додаю цукор, сіль, прикрию кришкою, не повністю, це на всяк випадок, бо ікра дуже густа і може плюватись. І на повільному вогні після закипання буду тушкувати тридцять-сорок хвилин. Подивлюсь, як буде випарюватися рідина. Ікра тушкувалась сорок хвилин. Зараз я додаю оцет. І зараз буду ще тушкувати десять хвилин. Ікра готова, я її розкладаю по стерилізованих баночках і одразу закручую. Ось така чудова ікорка виходить. Чудовий колір. Баночки я перевертаю і буду укутувати до повного охолодження.